У відео історія, як я навчалася шити одяг, конструювати лекала, моделювати цікавий крій, створювати дизайн від різних книжок, бурди, реального навчання, легких технік, які обіцяють швидкий результат. Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про навчання шиттю. Точніше, я хочу поділитися з вами своїм досвідом. Тому що вересень, тому що такий настрій, атмосфера, навчання, спогадів і такого іншого. Тому що це був дуже цікавий шлях, який був розтягнутий на роки. Я пробувала практично все в свої юні роки, останні роки школи, десятий-одинадцятий клас. Я вчилася сама конструювати одяг, у мене було дві книжки, і я по них пробувала зробити собі викрійки. На жаль, не дуже успішно, тому що на той час я не могла зрозуміти, наскільки потрібно правильно знімати мірки, тому що книжка все не описувала, потрібно було, щоб хтось цього навчив. Друге, це була проблематика у самому пошитті. Ну окей, тобі там написали, те з тим і зшиваєш, ще там щось, ще там щось, але певні нюанси все-таки там не були розказані. Але той одяг, який я шила із запасів маминих тканин, то був цінність, то був скарб, насправді то був скарб. Я їм так пишалась, я їм так насолоджувалася, хоча виглядав він дуже і дуже сумно, насправді. І ось я закінчую школу, і я не можу вирішити, куди мені податися. Чи мені податися на щось таке, щоб створювати одяг, чи мені податися на щось практичне, на економіку. Ну що ж, я подалась на економіку, але все рівно ось це все хитання у мене було довго й нудно. Я не було, не могла відмовити себе в тому, щоб завершити це шиття одягу і таке інше. І от я вирішила піти на заочне і піти вчитися шити, щоби хоч якимсь чином свою мрію реалізувати, шити той одяг, який я насправді хочу. І йти кудись в великий університет у мене, як би сказати, тоді не було можливості, тому що я вже навчалася, я пішла в ліцей для шиття одягу на кравця, саме так. Мені пощастило, що я пішла на кравця в дуже і дуже хороший заклад, абсолютно хороший. Там були неймовірно прекрасні викладачі, вони пройшли і свій досвід, і в них було вище, а, все-таки навчання вище, вони були саме випускниками, мені здається, Хмельницького національного університету технологій дизайну. Тож вони були супер, насправді було супер.
Це мені дало стільки багато, що це просто неймовірно. Ми тоді перший курс хотіли шити все, що нам заманеться, хоча нам потрібно було все-таки пройти той шлях від пошиття піжами, нічної сорочки до пальто випускного. Але ми хотіли в той перший курс всього. І нам пощастило. В чому нам пощастило, що ось цей шлях, який ми проходили у пошитті, наші викладачі, наші прекрасні майстри нас не відмовляли ні від чого. Тобто ти хочеш цей дизайн, але напрямок, тобто виріб, ти саме маєш той шити. Тобто штани, які ти хочеш, придумуй дизайн, але щоб це були штани, спідниця, яку ти хочеш, але це має бути спідниця. І ось ми відшивали все, що наша душа бажала. Це був настільки кайф, це настільки було круто, надзвичайно, що ось ти, я придумала, я працюю із лекалами, мені допомагають з технологією. Це було казково, це було насправді казково, воно дало настільки багато, що коли я їздила на сесії вже на економічне навчання, в мене був вільний час, і я вже шила там собі, що мені заманеться там. Це було круто, це було насправді круто. Звісно, там були свої проблеми, і ці проблеми звалися промислові машини і страшнючі оверлоки. Правда, на той час оверлоки для мене були епічно страшним. Я не могла запам'ятати, як заправляти ті всі три нитки. Це був жах, епічний жах. Це були ті залізні монстри, які завжди стояли в кінці аудиторії, і треба було чекати ту саме, яка з ними має дуже хороші відносини, і після неї сідати і обметувати свої вироби. Ось так сидиш, вичікуєш, обметуєш. Промислові машини також, з ними було досить складно, тому що якщо у тебе немає ось досвіду у роботі з ними, це був просто епічний кошмар. Було, був навіть в нас випадок, це вже на другому році навчання, що, мені здається, перший курс чи який, там панянка взагалі а, прошила собі пальці. Тобто, так, буває і таке. Це було дуже страшно, але пройшли, це все чудово, і ось випуск. Після двох років навчання ми відшивали все, шити ми могли практично все, в нас були всі знання, в нас було все конструювання, але коли ти молодий, коли ти максималіст, ти хочеш досягнути всього зразу. Тому що насправді працює все інакше. Коли ти випускаєшся з закладу, тобі ще потрібно ось те ядро навчання, те ядро освіти, знання, яке ти отримав, тобі потрібно його немов обгорнути в досвід і знання, які ти отримаєш в реальному житті, в реальній роботі.
Ми молоді, нам цього не хотілося, і ми всі кинулись в бурду. Тобто нам потрібно було більше шити, нам потрібно було більше, ще більше шити і витрачати час на створення лекал, ну, ніхто не хотів, насправді не хотів. І це була велика помилка, особливо з моєї точки зору. Тому що у нас в групі були прекрасніші дівчата, мої одногрупниці, я щаслива, що мене доля з ними звела. І не всі могли працювати з бурдою, але тому що там було так, якщо ти не хочеш працювати із лекалами, ну, змушувати тебе ніхто не буде. Тобі розповідають, як працювати з бурдою. Мене не зав'язалося з бурдою <laughs> з того часу, тож я тоді робила свої лекала. В тих, хто зав'язався, от вони мають таку епічну властивість. Вони можуть бурду от посадити на всіх, тобто на всіх. У мене це не виходило. Для себе я шила з бурди, в мене не виходило. Чому не виходило? Тому що у мене індивідуальна фігура, зріст низький, об'єми невеликі, і своїх лекал я не могла знайти. Я цілий рік купувала журнали, і близько таких розмірних ознак не було. Було щось схоже по моїх об'ємах, але не по зросту, і те все не сиділо, тому що дуже довго потрібно було все переробляти, все садити саме на мій зріст. А це примірка за приміркою, примірка за приміркою, які не працювали, насправді не працювали. Потім, коли я вже трошечки осмілилась працювати з індивідуальним пошивом, працювала з різними фігурами, вийшло те саме. Тобто, якщо фігура просто якимсь чином відхиляється від тих розмірних ознак по зросту, по об'ємах, починалася епічна катастрофа. Ну, така катастрофа, що то взагалі епічніша катастрофа. Сиділа-сиділа я над тими журналами і думаю, Ольга, а що ти тормозиш? Попрощайся з ними. Бери в руки свої конспекти, починай будувати, починай з цим працювати. Нам конспекти і знання дали самі прекрасні, сама чудова основа нам була дана. Але мінус її, що все-таки ось це індивідуальне пошиття, воно не давалось, воно ніколи не дається. Можливо, ті, хто вчився на конструкторі в університеті, все-таки вони це проходили. Цього я не виключаю. Але ті, з ким я спілкувалася, от хто проходив саме ось ці середні освітні заклади, якщо так можна назвати, ось цього не було, взагалі не було. Як працювати з індивідуальними фігурами, це дуже рідко хто дає, абсолютно рідко. І коли ти з ними зустрічаєшся, а навкруги мене <laughs> були всі індивідуальні фігури. Це був крах, крах, крах і крах.
Тоді я почала працювати із тою конструктивною базою, яка у мене була, я її почала вносити в неї зміни, ті, які мені потрібно, ті, які я розуміла у роботі з індивідуальними фігурами, і щось починало таки виходити. Але тут я натрапляю, як і більшість людей, на новомодну новинку, яка заполоняє весь інтернет. Що, вгадали, що це за новинка? Вгадали? Вгадали? Ну да, це вони. Ті три мірки за сорок хвилин шуба, пальто, костюм, штани. Я на їх попала. Ну що ж, як казала одна моя колега з INSTAGRAM, ну так вона ж кравець, вона ж шиє, вона ж розказує, значить то правда, значить то правда. Е, і вийшло, що то неправда. І маю зазначити, шила я оті славнозвісні мірки, е, суцільно кроєного рукава на фігури неоднозначні, плюси, е, як моєї мами, плюс яблуко. Це був жах. Вони не сідали. Ось що саме цікаве, що ось ці легкі види конструювання, ці легкі пошиви, воно не виходило одне за одним, одне за одним. Той, хто зі мною тут довго, то зустрічали часто за ці роки, що я перешивала все-таки мамин одяг, той, який я шила по цих а, саме легких техніках, і той, від яких вона відмовлялася, тому що це епічний жах, вона не хоче, воно не лежить, їй некомфортно, і вона відмовляється. Вона просто, вона не каже, що Оля, в тебе там не виходить, забери ось це від мене. Вона тихенько його ложить, і вона його не носить. І тут я вирішую, дивлячись на це все, потрібно спробувати щось інакше. І я знову починаю працювати над своїми конструкторськими схемами, формулами. І тут я вирішую їй шити жакет. Жакет стандартний, класичний, з двошовним рукавом, з шерсті, із двадцятьма мірками, і він сів. Він сів. Я така дивлюся, як вона міряє той жакет. Примірка перша. Він сидить. Чудово, ми прибрали довжину рукава, ми там ще щось прибрали по вирізу, там. То таке вже, довжини виріз то таке, але він сів. Я їй даю вже міряти його в завершальній примірці, і він сидить. Він сидить, вона його каже, він чудовий, прекрасний. Потім вона бере його, одягає раз за разом, раз за разом, рік за роком. І це вражає, це епічно вражає. Я сижу, дивлюся на той жакет, тоді на примірці думаю, ох, Людочки, скільки ж ти витратила часу на всю цю, і сюди можете матюк вставити.
Я ще досі в шоці. І з огляду на це все, от коли ти в швейному світі, ти ось читаєш в Тредсі різні дописи про шиття, часом тобі в Інстаграмі з'являються вони, в Ютубі вже гірше, тому що я від цього відмовилась, воно дуже мене тригерило, ось ці всі брехні дуже тригерили. Ну, це я з своєї точки зору кажу брехні. Для інших це може бути правда, свята і прекрасна, і біла чарівна. Я вас вітаю з цим. Для мене це були брехні, є зараз брехні. І я собі сиджу і думаю, що все-таки так, це може бути працювати. Ось саме ось ці о, відео легкі мірки, але це залежить від амбіцій, насправді амбіцій. Якщо у вас є амбіція щодо шиття, це пошити собі трикотажну футболку, трикотажний топ, оверсайз худі, щось для своєї дитини, яке не вимагає особливих знань, не вимагає особливих навиків. Ось таке, щось таке, прихватку, наприклад, напірник, це наволочка по-нашому. Ви можете цим користатися, і воно буде працювати. Якщо ваші амбіції більші, що значить більші амбіції? Ви хочете шити все. От ви побачили в Pinterest зображення, яке вас захопило. Штани, сукню, спідницю, та будь-що. Ви це шиєте. За умовності, що маєте матеріал, то вам потрібно вчити конструювання. Забувайте про бурду, забувайте про безкоштовні викрійки, забувайте про це, воно не працює. Воно не працює, працювати не буде. Якщо ваші амбіції високі, до їх потрібно прагнути, до їх потрібно ставитись як до чогось такого важливого, а тому потрібно над цим працювати довго, нудно і отримувати результат, тому що він того вартий. Я пам'ятаю допис, от я не пам'ятаю, де його читала, чи в Твіттері, чи в Тредсі, як каже, от пані, от вона гортає Пінтерест і каже, от де вони беруть цей одяг, от скажіть, де вони його беруть, де вони його беруть. Дехто його купує, дехто його шиє. Тобто, ваш омріяний одяг ви можете пошити, але до цього потрібен шлях. Вам не дадуть жодного результату викрійки для всіх, тому що баланс різний, тому що статура різна, тому що, ой, скільки є сколіозу, скільки є сутулості, а в мірках, а в лекалах, вибачте, цього ніхто не враховує. Не враховує ваш зріст, що ви по об'ємах можете підходити до зросту метр шістдесят сім, а насправді ви метр п'ятдесят сім.
І чого ніхто не враховує. А це можете врахувати ви. І ви будете будувати собі індивідуальний, прекрасніший, чарівніший одяг, що ви зможете сюди прийти у світ свободи шиття одягу. Тому що це абсолютно круто, просто-напросто абсолютно круто. Дуже цікаво, я дивилася от закордонний інтернет, закордонний Ютуб, як там шиють. Мене вразив приклад однієї пані, яка дуже довго шила із ось тих їхніх викрійок. Вони також продаються, але не такі, як в нас. Це не бурда, не якісь там. Вони люблять вінтажні викрійки сорокових, шістдесятих років. От вона дуже оригінальний одяг шиє. Насправді, чарівніша пані, просто захоплення мене до неї. І от вона говорить, що роки я шила це, а потім я знайшла один виріб. Вона насправді не вміє будувати, але вона досить таки, можна сказати, хитро поступила. Хитро. Вона знайшла виріб, який підходить до її фігури, немов базова основа. І вона її зробила. Базову основу, зробила макет, перевірила, підходить. І вона на основі тої базової основи шиє собі все, що її душа бажає. І задоволена страшнішим чином, і коли ти дивишся її роботи, це вау. Тобто таких викрійок, таких лекал вона ніде не знайде. Те саме був один допис в INSTAGRAM. От хтось там зробив лекала і розіслав панянкам в INSTAGRAM. І вони відшивали. Це був якийсь такий епічніший кошмар на дуже великий об'єм грудей. Такий кошмар, я його описати не можу, але от це було чи зимою, чи коли я публікувала в INSTAGRAM, і всі, хто шив, от було два запитання. Невже вона не бачить, наскільки це погано? Воно було жахливо, епічно жахливо. Але вона не могла не написати ось цей відгук, тому що їй прислали безкоштовну викрійку. Вона прекраснішої душі, жінка, пані. Вона не змогла їм сказати, що ви за лайно мені прислали. Така також історія була. Тобто ти дивишся на це все і бачиш, що ой, ті, хто досягає все-таки шикарніших результатів у цьому напрямку, вони витрачають на це час і зусилля і отримують це. Вони отримують той шикарніший одяг, про який мріють.
І з цього всього я скажу, на це варто було витрачати час, з моєї точки зору. Я абсолютно щаслива, що я пройшла ту бурду, що я пройшла ось ці всі а, брехливі а, одногодинні шиття, що тобі не потрібні навики і таке інше. Я щаслива, що я їх пройшла. Я щаслива, що в мене були величезні швейні провали, такі провали, що це просто був жах. Я на них отримала досвід, епічний досвід, який з мене зробив те, що я є зараз, і який буде робити далі, буде давати мені натхнення для розвитку, тому що зупинятися не можна. Не можна зупинятися. Потрібно рухатись, потрібно освоюватись. І останнє, що прийшло мені на думку, чим би хотілося поділитися, це той випадок, коли я після школи вирішила плести одяг. Моя мама чудово його плете. Вона професійно його плете, вона знає ці всі деталі, які я знаю у шитті. Вона знає це в плетінні одягу, але от у мене не було бажання витрачати на це час, витрачати на це зусилля. Я думаю, я сплету там якось там пілочку, спинку, рукави, якось там шию, і воно буде круто, тому що дизайн, тому що ідея, тому що нитки і тому що і результат, воно не працювало. Воно не працювало, воно не дивилося, не було вигляду. Це жах, це був епічний жах. Було два варіанти. Або це все діло кидати, або вчитися реально щось там плести. Вчитися робити його професійно, щоб воно виглядало, щоб воно мало чудове враження. І ось ця вся аналогія, вона також іде в житті. Дуже видно ось цю різницю. Той, хто не хоче цікавитись деталями, і той, хто ними цікавиться і отримує результат. Це дуже важливо і це захоплює. Саме тому потрібно розвиватися, саме тому потрібно рухатись в конструюванні, моделюванні, в стилістиці, в усьому, тому що це нас створює, це створює те, які ми є, і те, до чого ми прагнемо. І це прекрасно. Ось це, про що я хотіла з вами поговорити. Ось такий настрій осінній. Сподіваюсь, ви поділитесь коментарями своїм досвідом навчання шиття, тими швейними монстрами, з якими вам доводилось мати справу. Слава Богу, в нас, в наших майстернях не було петельної машини. Але тепер я подумала, що жаль, що її не було. Я жодного разу не пробувала над ній працювати, це сумно. Але й допускали до неї не всіх.
Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою. Шийте все, що ви тільки бажаєте.